Від 1 жовтня в Німеччині повертається носіння масок в публічних місцях, а саме в автобусах і в потягах, які їдуть на далеку відстань. Звичайно ж, також в шпиталях та аптеках також там залишається обов'язок носити маску. І, звісно ж, друзі, в Польщі подібна ситуація, тобто в аптеках і шпиталях потрібно носити маску. Чи повернуться карантинні обмеження до Польщі і чи буде посилення карантину в Польщі, друзі? Я хочу вам відповісти свою думку, і я думаю, що ви також її свою напишете в коментарях під цим відео, тому що ми розуміємо, що карантинні обмеження, вони повернуться точно. Зараз студенти повернулися до навчання, і це означає, що кількість захворюваних на коронавірус збільшиться, тому що більше людей почали контактуватися між собою. Звичайно ж, що буде робити польська влада? Як я вже згадував раніше, що кількість закуплених вакцин, як і в Польщі, так і в других країнах, є досить великою. Вони ж повинні використати цей матеріал. На кому вони використають, друзі, самі розумієте. І звісно ж, коли повернеться карантин до Польщі? Він повернеться, я прогнозую, що вже від кінця жовтня місяця, і кількість захворюваних різко зросте. Можливо, цей рік буде трошки інакше від попередніх, тому що як і Польща, так і інші країни більш-менш вже приготовлені до коронавірусу. І, звісно ж, в Польщі буде стартувати шоста хвиля коронавірусу, потім сьома, звісно ж, і, звісно ж, вони не будуть закінчуватися, поки нас не присадять, самі знаєте на що. Я особливо не експерт в коронавірусі і, звісно ж, можу вам сказати, що це досить не є добре, що ми не можемо зрозуміти, чи нас дурять, чи не дурять. Але я хочу сказати вам наступне. Є й плюси в цих коронавірусних обмеженнях, якщо ми говоримо про легальне перебування на території Польщі. Всі ми добре пам'ятаємо, як в минулих роках нашим українцям тут на території Польщі дозволяли легально перебувати під час карантинних обмежень. Але на сьогоднішній день карантинні обмеження продовжені до кінця жовтня місяця. Це означає, знаєте, що означає, що карти побиту, робочі візи, які закінчилися до початку війни в Україні, вони продовжуються ще до кінця жовтня, плюс 30 днів. Але коли карантинні обмеження повернуться, то повернуться і тести, які потрібно буде робити для того, щоб в'їхати до Польщі, які не є дешевими, і попри те, що в Україні війна, їх все одно потрібно робити. Пам'ятаємо, друзі, що коли війна в Україні почалася, то тести відразу відмінили. Ну, це не просто так було, але це дійсно було. І чому так зробили? Чи тільки у зв'язку з війною і коронавірус потім кудись зник? Я не можу сказати. Але я можу сказати наступне, що коли карантинні обмеження повернуться до Польщі, то великим плюсом буде те, що багато українців зможуть легально тут перебувати. Але, друзі, є одне але, що це не привід тому, що не потрібно тут легалізуватися. Наприклад, робити документи для того, щоб тут легально перебувати. Адже ми пам'ятаємо, що понад 6 мільйонів українців приїхало до Польщі. Не знаю, чи вони тут залишилися, але кордон вони на в'їзд перетнули. Звісно ж, кожного дня близько 30 30-50 тисяч українців перетинає кордони з Польщею щодня. Тобто, що це означає? Що коли знову ж таки карантинні обмеження повернуться, то на тестах буде що заробляти, якщо ви собі не зробили, друзі, вакцину. Вакцину, яку я зробив, вона вже давно закінчилася, адже термін її дії зараз 9 місяців, і треба робити, як кажуть в Польщі, давку przypominającą, тобто поновну давку щеплення, поновну дозу щеплення потрібно собі колоти. Чи коронавірус існує? То ви вже напишете в коментарях. На мою думку, що, можливо, існує, тому що є досить багато вірусів, які нас оточують. І, звісно ж, серед інших вірусів поки що не роблять такого ажіотажу, як з коронавірусом, але хвороба вона дійсно існує, і на теперішні симптоми це виглядає наступне, що тебе температура кілька днів досить висока, але це все швидко проходить. Ну і це, напевно, також добре. Також хочу сказати, друзі, що досить багато українців зараз в Польщі ще й досі перебувають на документах відносно коронавірусних обмежень. І, звісно ж, вони не знають, що їм робити. Я можу підказати, що потрібно робити карти побиту, тому що час летить. От ви вже тут скільки перебуваєте по ваших робочих візах, як коли заїхали до коронавірусу або ж до початку війни в Україні і так далі. Досить багато вас є. Вам треба робити карти побиту. І, власне, в місті Краків, в Малопольському воєводстві саме моя команда допомагає в зборі та подачі документів на карту побиту. Якщо ви правильно з першого разу подастеся, то ви швидко отримаєте карту побиту і відтягування справи не буде. Також, друзі, якщо ж ви зробите помилку, то справа ваша може затягнутися на 2 і більше місяців. Ну і, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що через деякий час черги на карти побиту у всій Польщі виросте в рази. Тому що ті громадяни, які заїхали після 24 лютого, вони зараз будуть подаватися на карти побиту, тому що у них буде така можливість. Як це буде відбуватися, поки що невідомо, тому що хтось говорить, що навіть працювати офіційно не прийдеться і можна буде податися на карту побиту. Але сама процедура подання на карту побиту нікому не відома. Тому, друзі, час летить швидко. Але в майбутньому у вас буде можливість отримати ще польське громадянство, тому що, ще раз підкреслюю, в мене 4 роки в Польщі пролетіли дуже швидко. Можливо, і у вас так час пролетів. Це ви вже напишете в коментарях. Якщо інформація була корисною, друзі, тисніть вподобайку, діліться з друзями, підписуйтесь на канал. І що ви думаєте про карантинні обмеження, пишіть, друзі, в коментарях під цим відео.